Сьогодні ми поговоримо про виховання, секс, подружню зраду та війну. Як же ці поняття пов'язані між собою? Вам не розкажуть такого в університеті, ви не прочитаєте такого в книжках, ви не знайдете подібної інформації у вільному доступі на просторах інтернету. Вітаю, дорогі підписники! З вами я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає. В минулих ефірах ми багато говорили про подружню зраду, про її причини. Так от, іще однією причиною подружньої зради може бути сексуальна несумісність. З одного боку, це питання моральних принципів та норм кожної окремої людини, в когось це питання релігії. Але з іншого боку, виходячи зі статистики звернень до психолога через сексуальну несумісність, краще не відкладати секс у довгий ящик або до весілля, не поспішати під вінець з першим сексуальним партнером. Важливо навчитися розуміти своє тіло, розуміти, наскільки ваш партнер задовільняє ваші потреби. Адже це як лівша і правша. Якщо у чоловіка і дружини різні сексуальні темпераменти, там може бути не так багато варіантів. Або у когось з'явиться коханець чи коханка, або один із партнерів буде хронічно не задовільняти свої потреби, а інший відчуватиме себе при цьому ущербним, що зрештою може стати причиною для розлучення. Якщо жінці не вистачає сексу, вона не відчуває себе бажаною, коханою, і для багатьох жінок опинитися в подібній ситуації є серйозною проблемою. Образа на чоловіка також може підштовхувати жінку в обійми іншого чоловіка. Причини подружньої зради можуть бути і більш глибокими та трагічними. У нашої української групи «Фльор» є пісня «Неверная жена», в якій висвітлена наступна трагедія. Це пісня про жінку, яка має і чоловіка, і коханця. І у коханця, до речі, теж є дружина. Так от, до коханця у неї ціла буря різноманітних почуттів. Це і почуття сорому, і почуття радощів, це щось хвилююче, вогонь пристрасті. А до чоловіка в неї почуття зовсім інші. Він дуже дорога для неї людина, рідна та близька. Героїні прикро від того, що в неї лише одне серце, або немає сестри-близнючки, адже кожен чоловік дорогий і цінний по-своєму, вона не може відмовитись від одного та обрати іншого. Впевнена, що це не єдиний такий приклад в мистецтві, таких прикладів дуже багато є і в художній літературі. Тепер пропоную розглянути таке явище з точки зору психології. Ми не будемо зараз говорити про Едипів комплекс та інші фантазії Зигмунда Фрейда, але до психоаналізу пропоную все ж таки звернутися. По типу того, як вибудовувалася взаємодія між одним із батьків і дитиною протилежної статі, Формується модель стосунків з вашими вже у дорослому житті статевими партнерами. Наприклад, якщо мама весь час відштовхувала хлопчика, йому будуть подобатися дівчатка, які весь час його відштовхуватимуть. Або якщо мама була занадто ніжною з хлопчиком, і він не може від неї відсторонитися, сепаруватися, при цьому залишається холостяком і не може покинути маму. Існують два принципи, відповідно до яких будується вибір сексуального партнера в житті. Це принцип заміщення та принцип компенсації. Заміщення – це коли мама відштовхує, і я знаходжу жінку, котра відштовхує. Я заміщаю одне на інше і нічого не можу з собою зробити. Той самий Едипів комплекс ми проживаємо через заміщення подібного сценарія стосунків. Тому що там щось залишилось, щось було недосказане. Компенсація – це коли ти береш протилежне. Тато пив, бив, покинув, а чоловік люблячий, терплячий, турботливий і навіть трішки ногою штурхаю його іноді. Ніхто не знає принцип заміщення чи принцип компенсації ви оберете. Це те ж саме, що в сім'ї росте дві дитини, один перетворюється на алкоголіка, інший стає академіком. Один йде шляхом заміщення, інший – компенсації. Це не гарантовано, що в сім'ї алкоголіків обов'язково виросте безнадійний соціальний елемент. У нього мало шансів, але це не обов'язково. Частіше всього в житті перший шлюб іде за принципом заміщення, а другий за принципом компенсації. Щоправда, деякі американські дослідники прийшли до висновку, що, де, що здорові стосунки можливо побудувати лише після восьми розлучень. Але я це говорю не для того, щоб ви швиденько подавали на розлучення, а потім повторювали сценарій ще шість разів, щоб у восьмому шлюбі нарешті будувати здорові стосунки. Деякі люди принцип заміщення і компенсації впроваджують досить незвичним для них шляхом. Вони можуть хотіти когось одного, а будувати душевні стосунки тільки з кимось іншим. Для цього якраз і придумали коханок і коханців. Наведу приклад. У дівчинки був сильний, принциповий та жорстокий тато.
Будувати стосунки, створювати сім'ю вона може лише з ніжним та чуйним чоловіком за, за принципом компенсації. А от отримати сексуальне задоволення вона може тільки з таким же сильним та агресивним чоловіком, як її батько, за принципом заміщення. Якщо задовільняти лише духовну частину або тілесну, людина не може бути здоровою. Зигмунд Фрейд якраз говорив про те, що якщо ми не розберемося в цих нюансах, якщо людина не отримує достатню дозу того, що їй потрібно на обох рівнях, вона буде жити, саморуйнуватися, вбивати, гвалтувати, обкрадати. Вона буде намагатися вкрасти якимось способом те, що не отримала в серці або нижче поясу. Людина задоволена своєю самореалізацією і сім'єю не прокинеться зранку і не подумає: може нам піти повоювати? Ну просто бо цікаво, забави раді. Зброю в руки беруть люди глибоко незадоволені. Агресія буває двох видів – захисна та агресія заради самоствердження. І зараз я якраз говорю про другий її вид, коли людина, людиноподібна істота, яка за своєю природою є нікчемною і здатною самостверджуватися тільки за рахунок пригнічення інших, вони таким чином самостверджуються з точки зору психоаналізу, перш за все сексуально. Вони доводять собі, що я сильний, тому що секс і агресія – це одна і та ж енергія. Ніжність – це коли ти свою дитину гладиш по голові, а чуттєвість – це коли відбувається сексуальне збудження. Коли ми чекаємо ніжності від партнера, ми вбиваємо в ньому сексуальну частину. Буває, що у людини в силу набору травм розділені ці дві здатності – чуттєвість і ніжність. Це ситуації не тільки з пісень і художньої літератури, а й з психологічної практики, коли приходить чоловік і говорить, що кохає дружину, жити без неї не може, ніхто йому більше не потрібен, вона дорога і цінна людина, він любить, навіть більше, ніж дітей власних він її любить, але він її не хоче. Причому з сексуальною функцією у нього все добре. І взагалі бажання займатися сексом у нього є, але не з нею. І що йому робити? До когось одного в таких людей сексуальний потяг, з кимось іншим дружба, теплота, емоції, душевні розмови. Дуже багатьох повій запрошують просто поспілкуватися. Їм потрібна саме така брудна, відкрита, з більш високим коефіцієнтом несвідомого, там, де є справжня енергія, вона не боїться осуду. У німців досить високий градус суперего, тобто морального цензору.
морального контролю. І через сублімацію, коли у тебе заборона в діяльності, ти скидатимеш все це в сексі. Не забуваємо, що захоплювали світ саме німці. І Гітлер, до речі, багатьом людям подобався. Вони вважали, що він та людина, яка зможе навести порядок. У Фромма є праця «Анатомія людської деструктивності», де він розглядає особистість Сталіна і особистість Гітлера. І виявляється дуже цікавий факт, що батьки Гітлера хотіли донечку, і до п'яти років вони одягали його в дівчачий одяг. І коли ця дівчинка виросла, вона вирішила усім довести, що вона все ж таки хлопчик. Сталін був в духовній семінарії, служив при церкві, його вигнали, за що він намагався помститися як міг. І у Путіна сто відсотків був подібний треш в житті. Це його аж ніяк не виправдовує, але по-іншому просто не може бути. Важливі моменти – чуттєвість і ніжність. Який же ідеальний сексотип жінки для чоловіка? Це свята повія. Навіть є така книга. З одного боку, вона повинна бути розбещеною, з іншого боку, з якого не зрозуміло, вона має бути невинною. Ось це ідеальний сексотип для чоловіка, для здорового чоловіка. А є субкультури. Для чоловіка, який цікавиться Б Д С М, це жінка-домінант, котра принижує чоловіка. Це все, по суті, психотерапевтичний процес. Якщо субкультури не будуть цим займатися, вони будуть соціально небезпечними людьми. Жінка-домінант пригнічує чоловіка, про ніжність ми взагалі навіть не говоримо. Його чуттєвість через грубу силу. У нього такий сексотип. У нього так формувалося заміщення або компенсація. Як правило, в дев'яноста відсотках випадків чоловіків, які цікавляться Б Д С М, це чоловіки, які обіймають високу посаду. Самі принижують людей, і десь їм треба прийти, щоб мамочка наказала. Б Д С М, він не входить з нею в сексуальні стосунки. Вона може його бити. Домінант виступає головним. Чоловіки-садисти, вони не можуть контролювати рівень болю настільки точно, як це робить жінка. Тому в Б Д С М це більш м'яка версія, а садомазохізм, вона там принижена, а він там їй про що вони домовилися.
Вона таким чином отримує від цього задоволення. Вона також програє там свій сценарій. Або вона знайде такого чоловіка в житті, або буде грати в цю сексуальну гру, тому що у неї є потреба бути приниженою. Ця потреба є у кожної людини і у деяких у такій больовій фазі. По-іншому людина взагалі не відчуває нічого і вона тільки скидає напругу. Якщо говорити про ідеальний сексотип жінки, то є два основних типи. Перший тип – це повія і другий – мати. Повія розбещена, завжди хоче, любить секс. Мати турботлива, направляюча. Ідеальний сексотип чоловіка – це або жінка з зовнішністю матері і поведінкою повії, або жінка з зовнішнім виглядом повії і поведінкою матері. Або не має значення, який зовнішній вигляд, в поведінці має бути і те, і інше. Іноді ці речі несумісні. Зазвичай жінки обирають поведінку матері, а від повії там нічого не залишається. Тому знаходиться інша жінка, яка це компенсує. По-іншому він просто не буде з нею жити. От просто не буде. А є жінки, у яких ця сексуальність пригнічена настільки, що вона вважає себе брудною, якщо вона буде хотіти сексу. В неї це все забито, зажато, тому вона розуміє, що він там гуляє, тільки б вся родина там була. І соціальний стереотип такий, їй так спокійніше, вона збирається з ним помирати в один день, а не жити. І як би ми не намагалися виховувати дитину, ми не зможемо повністю уникнути таких подібних історій. Але знаходити золоту середину у вихованні, у строгості просто необхідно. Саме тому в мій наступний ефір я обов'язково присвячу стилям виховання дітей. Якщо дане відео було для вас цікавим, підтримайте, будь ласка, його вподобайкою і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше корисної та цікавої інформації. З вами була Каріна Тригуб, психолог, який надихає. До зустрічі онлайн!